Всіх вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні таролог Людмила Хомутовська та екстрасенс. Я вас радий бачити, пані Людмило.
Добрий день.
Ну, власне, друзі, ми працюємо з пані Людмилою одинадцятого жовтня. Так, зараз шістнадцята, майже десять вже за українським часом. Дякую, що ви з нами. Ставте свої вподобайки, коментарі. Це дуже-дуже для нас цінно. Пані Людмило, ну, власне, найголовніше, так, від учора українські захисники повідомляють, що ситуація довкола Авдіївки на Донеччині надзвичайно складна і що їм зараз потрібна підтримка нашого суспільства, а, і вони закликають відкинути всі чвари всередині держави. Скажіть, будь ласка, чи зможуть наші сили оборони втримати Авдіївку, оскільки ситуація, повторюся, надзвичайно складна?
Ну, дивися, ще на цьому тижні точно тут зможуть, тому що нам показують, знаєш, якісь, ну, суперзапеклі бої, і ще нам і дають карта смерть, яка, в принципі, говорить про те, що мають зупинити оцю навалу. Єдине, но, що в нас все-таки є в розкладі вісім, яка символізує, що пізніше можуть і відступити. Але зараз ну, передні карти говорять, що саме на цьому тижні, найближчому тижні, будуть ще триматися точно.
А от наші військові е, кажуть, що зараз активізація по всьому Східному фронту. З чим це пов'язано? Чому росіяни пішли в такий активний наступ зараз? Саме потужніший, ніж раніше.
Ну, перш за все, тут накопичили які, різного роду засобів, тут і людей мається на увазі. І взагалі якась така, знаєш, ідея змінити ситуацію. Тут в нас є аркан Страшний суд, і крім того, що там якби цей страшний суд, тут є зміна, да, зробити так по-іншому в тому моменті, коли вони допустили помилку. І тут якби вони переосмислили і зрозуміли, що свої дії, свої стратегії. І зараз, я наскільки розумію, там і стратегія на фронті змінилася. Я не слухала саму, що там говорять наші військові, але я думаю, що щось там і змінилося саме по поведінки саме росіян. Так що це повернення позицій, якимось чином повернути собі оцю силу, бути першими, да, доказати, що вони не на, не на останньому місці. Тут саме про це, да, тут якось доказати першість, показати, хто є хто. Тут отака ідея.
І експерти, і взагалі всі от говорять, що Путін не відступить, не закінчить цю війну, допоки він повністю не зможе захопити Донецьку та Луганську області.
Ну, така ідея зараз точно є. І е, тут вона, якби це наказ, це взагалі те, для чого вони борються, і навіть закривають е, е, королевою кубків. Я, наскільки розумію, тут, е, е, знаєш, якби ідеологія, не, не те, що ідея, а тут ідеологія, політика, е, взагалі, якби повернути собі те, що вони ж то освободителі, може, хто, може, хто забув, да? І оці освободителі, вони ж прийшли освобождати. Так що тут тема конкретно, що взагалі вони для цього прийшли.
Останні кілька тижнів ситуація притихла довкола Куп'янська, втім зараз, у зв'язку з цією активізацією, чи бачите ви так, що росіяни можуть поперти знову з новою силою на місто Куп'янськ на Харківщині?
Ну, там іде підготовка. Дивись, нам дають вісім мечів, зараз точно ні, але по четвірки жезлів чекають підкріплення. І чуть-чуть пізніше ми будемо бачити приблизно те, що в Авдіївці. По силі це дуже, дуже потужно, дуже сильно. І, і знову ж ідея захопити, знову ж ідея якимось чином зайняти позиції. Так що моя відповідь так. Єдине, що зараз іде ще трошки підготовка.
Сьогодні за декілька годин до нашого інтерв'ю прогреміли вибухи в місті Миргород на Полтавщині. На щастя, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, без постраждалих і без загиблих. Але скажіть, будь ласка, яке далі у вас передбачення для Миргорода, так, на Полтавщині? І чому взагалі так останнім часом росіяни туди луплять сильно? Якщо це пов'язано з якоюсь таємницею, то так і кажіть, таємниця. Ми все розуміємо.
Ні, ні, тут не таємниця. Взагалі тут ідея того, що якби близько, сама по собі, ну, близько вони є чим, максимально легко. Я навіть думаю, що там трохи, вибачте мені, задниця захистами на рівні того, що слабуваті захисти, тут, ну, недостатньо тут захисту. І це дуже легка ціль. Ціль, яка може показати саме їхню силу, саме їхню спроможність. Так що це росіяни добре знають, де в нас негаразди, вони це відслідковують і через що саме туди і направляють.
Президент Зеленський в нещодавньому інтерв'ю для світових медіа сказав, що війна Росії проти України перебуває вже на завершальному періоді. А, і, але він може бути найважчим. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, це президент так сказав, щоб вкотре заспокоїти народ, і а, ці слова, ну, вони далекі від істини? Чи все ж таки він має рацію?
Давай конкретно розберемо твій запит на три. Це він сказав для того, щоб заспокоїти народ, так, тому що, ну, потрібна підтримка, потрібні саме оці підтримуючі слова, і нам і так, ну, не, не найкращий період ми зараз живемо. Чи він це сказав для того, що це дійсно підходить до кінця і під цим є якесь підґрунтя? На його думку, так. На його думку, якби це те, що максимально сильне, що зараз відбувається, і на його думку, воно тут сила, тут туз якби падає, да, воно має припинитися, має закінчитись. Е, і третє було, е, чи є під цим всім взагалі щось інше, да? І щось інше теж є по імператору, по пажу і по карті смерть. Я думаю, що це оця інформація, що літає про ці безкінечні перемовини, про те, що вимагають миру, вона звучить, і він розуміє по карті сила, що прийдеться це закінчувати. Ну, якби закривати це при якомусь любому плані, це ми, воно йде до кінця. Так що все-таки тут всі складові, і це не брехня, точно, і він опирається і на інформацію, і на досвід, і на бачення, і на бачення світу е, взагалі на цю війну.
Те, що е, тут він сказав, що вона на завершальному періоді, це безумовно добре, але те, що він може бути найважчим, так? Давайте спробуємо, пані Людмило, розшифрувати, що це означає слово «найважчим», тобто в чому ця складність? Як вам показує таро?
Ну, на важчість, тому що а, і ми, і ворог е, зараз просто вириває, да, конкретно е, все робить для того, щоб ця виграти. Да, тут всі сили двох сторін на виграш, на, на первенство, на бути над головними. Е, ну і тут я не можу не, не підхопити ідею е, того, що гуляє в суспільстві, що, ну, нас вимагають, да, і це, можливо, якийсь підход, який в будь-якому випадку буде завершувати. І нам прийдеться сідати за стіл перемовин, і це в нас такі надпотужний бій, який ми маємо витримати.
З огляду на це, я хочу, щоб ми з вами давайте ще попробували розібрати психологічно, так, постать Зеленського. От як ви бачите, станом на сьогоднішній день, на сьогоднішню годину, так, Чи може взагалі Зеленський піти на угоду з Росією? Оскільки, як ми знаємо, що е, минулого року в цей десь період він заборонив, власне, йти на угоди з Росією. Ну, не він заборонив, а після всього, що було, що нам Росія зробила, і це логічно. Але, але як тут бути, так? Тобто, чи він може опиратися на настрій суспільства, що суспільство, наприклад, так вважає, він піде за людьми, чи все-таки він впреться і ніяк? От психологічно.
Тобі цікаво моя думка як психолога, чи цікаво карта Таро?
І так, і так, <laughs> пані Людмила.
Дивися, якщо на його портрет психологічний, перед нами, знаєш, така нарцисична особистість, яка любить славу, яка з цього отримує енергію.
Так.
І оце, що в нас є така аналогія з Наполеоном, вона не просто аналогія, архі...
Не просто так.
Да. Ми архетипічно це щитують. Всі люди на рівні архетипів це щитують. І якщо прикласти конкретно до нього як до особистості, то все-таки він любить перемагати і перемагати любою ціною. І чи може ця людина піти до кінця, навіть якщо суспільство стане проти нього? Моя відповідь так.
А тепер як Таро показує, пані Людмила? Ну, тобто, те, що ви сказали, тут є свої плюси і свої мінуси. Ну, це не для кого не секрет, це очевидно, так? Це, як то кажуть, я як капітан очевидність зараз.
Дивися, що нам показує по королю жезлів, людина, яка буде воювати до кінця, тут знову ж башня до кінця і тільки тоді здасться. Так що тут повне підтвердження інформації.
А от тепер ще, от, знаєте, от просто згадую, да? Я розумію, що цим зараз дуже послуговується російська пропаганда, і це трошки, ну, невдячно, бо контекст інший. Але, зрештою, наш президент, я пам'ятаю, в дев'ятнадцятому році говорив, що заради життя українців він піде на угоду навіть там з дідьком Лисим, якось так він це, вибачте, можливо, там не більш детальний контекст. Це він тоді говорив для того, щоб сподобатися людям? Чи це він говорив, що, але, зрештою, воно не вписується в те, що от, е, виходить зараз? Якось зовсім. <laughs>
Ну, хай мене пробачать, да, всі, хто любить Зеленського, він це говорив з ролі жреця, з ролі керівника. Він говорив те, що, що від нього очікували, те, що несе за собою підтримку, і конкретно якби показати свою таку силу і так далі. Ви, вибачте мене, це заучений текст. Це не йшло від серця.
Напишіть, будь ласка, любі глядачі, в коментарях, що ви про це, власне, думаєте, чи було це сказано від серця, чи не було.
Як тебе не любити, Києве мій? Ну, це те саме, що а як же не підписатися на мій канал? Дорогі друзі, я знаю, що багато з вас дивляться мої відео без підписки, тому виправте це, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал Myroslav Solonar, поставте свої вподобайки, напишіть свої коментарі, бажано більше семи слів. Також не забувайте підписуватись на YouTube канал наших гостей і далі продовжимо дивитися це відео.
Е, так, тепер до подій на Близькому Сході, де е, розгорнулася зараз страшна війна. Так, е, спочатку давайте почнемо з е, українців, так, які перебувають на території Ізраїлю. Є інформація, що їх там кілька сотень, і вони не можуть покинути е, Ізраїль. Скажіть, будь ласка, чи зможуть їх звідти евакуювати, наших людей? Тобто так, от, зрештою, чи придумають якісь шляхи, бо зараз там надзвичайно складна ситуація.
Ні, ти знаєш, я, я не чула цю інформацію, але із того, що я е, бачу, цим займаються. Вона вже підходить на по десятки пентаклів на якомусь, знаєш, кінцевому етапі, на рівні того, що всіх знайшли, з якимось ще підтримали зв'язок і так далі. І навіть по магу тут е, тема, що і евакуація якось має початися. Тут все на кінцевому етапі. Так що якщо, то це якась розв'язка надшвидка. Так що я думаю, що це не про те, що Україна всіх покинула, ні, це неправда. Їми займаються, шукають, відслідковують, домовляються на такому супергарячому етапі. Там проходить своя робота, і той, хто це виконує, виконує, не побоюсь цього слова, на п'ять з плюсом.
А чи може цей Хамас, саме оці, оці, я не знаю, як їх назвати, після того всього, що вони зробили, ну це страхіття якесь, так, чи зможуть вони втягнути інші країни у війну з Ізраїлем? Чи ви бачите, що якась третя, четверта, п'ята країна вступить у війну? Ну, там вже якісь перестрілки відбуваються з Ліваном, якщо я не помиляюся, так, але е, чи буде це прям повноцінно?
Ну, я думаю, моя відповідь ні. Хоча, дивися, якось будуть іти дебати, не знаю, якась історія, що все-таки вони вступили. Наскільки я бачу, підтримки немає, да, всі взяли якусь таку паузу, ми подумаємо, обов'язково зробимо. І далі у нам дають шута, які обнули всю цю ситуацію. Нам говорять, ні, ця ситуація обнулиться.
І Іран, який там, знаєте, вже там каже, що цілує в лоб і руки оцих терористів, блін, це ж треба таке було сказати.
Дивися, мені дуже цікаво, да, що всі говорять за Іран і не говорять про, е, саме про Росію.
Е,
Чому? Дивися, я більше розмовляю з людьми, які з езотеричного кругу. І десь приблизно рік назад починала літати інформація. І, по-моєму, ти навіть питав, чи там буде Новий Єрусалим, чи якась інша фігня. От, ну, щось ти таке мені запитав, я подивився, я сказала, що ні, це якась брехлива інформація, потім почала шукати, що, що ж це таке. І я там знайшла, хто це розповсюджує, і з езотерики, до речі, воно йшло, що це там спеціально семіти роблять оці всі заколоти, потім зроблять з цих земель єврейські землі і так далі, і тому подібне. Сьогодні, відкриваючи перед тобою, я ж тебе чекаю, відкриваю телефон, і людина, на яку я підписана, вона пише, ну, знову ж, якби Перекид картинки, що я не проти євреїв, я проти сіоністів, ну якась, коротше, така дур. І я тут, знаєш, в мене тоді хлоп, все зійшлося. Блін, а з Україною не так відбувалося? В нас за який період націоналісти почали з'являтися, і, вибач мені, з нас почали робити якихось придурків всього світу і взагалі не людей. Те саме роблять з Ізраїлем, почалося це, я відслідкувала, що це за рік, можливо, це й далі. І, і це не Росія, ну, хто не вміє це з'єднувати в себе в голові, я, е, прийміть мої співчуття.
А от потенційно от Росія, вона може перекинути якусь свою зброю, техніку Палестині е, і, і цим бойовикам, які зараз на, е, з Ізраїлем е, воюють?
Ну, дивись, нам показують, що вона вже є.
Вже є.
Вона є, його навіть тут нам говорять, що її достатньо, вона накоплена, це підготов... сюди готовились. Вся риторика того, що це не за один день сталося, це не вчора вони придумали і побігли.
А чи правда, що буцімто Росія передала терористам західну зброю, яку вона захопила в Україні?
Ну, дивіться, щось там точно передавали, і по пажу мечів це така, знаєш, продумана западлянка, щоб потім зробити якусь інформацію, да? Наробити галасу, сказати, фі, які вони плохі. Так що тут е, конкретно е, ножки все звідти ростуть.
Передостаннє по Ізраїлю, так? Чи знищать Хамас, пані Людмила?
Я думаю, що так, я навіть нашим глядачам покажу. Нам дають, що буде все по правосуддю. Тобто правосуддя нас говорить, як ви, так і ми. Е, далі по двійки мечів це е, доведемо вас до нуля, якщо хочете. Да? От це така війна до останнього по відлюднику. Не здивую, що якщо навіть воно закінчиться, що їх потім будуть вишукувати, так як е, любить робити Ізраїль, і далі трійка мечів, яка знову ж підтверджує цю інформацію, що не залишиться нікого, залишать усіх.
О, пані Людмила, навіть запікувати доведеться, от, уявіть собі, от, як є, да. Тепер щодо ем, полонених, так, яких взяли в заручники Хамас. Я коли бачив ці відео, я, чесно кажучи, був в шоці. Ну, це в якось в голові не вкладається. двадцять перше століття, знову ж таки, рухаємося кудись вперед, так, а от таке, знаєте, якесь середньовіччя. Що буде з полоненими, яких взяв Хамас? Це молоді дівчата, молоді хлопці, які були на цьому фестивалі поблизу сектору Газу.
Ну, дивись, на жаль, в мене нема таких суперхороших новин. Я дивилася, думаю, ще сьогодні подивлюсь, може ще щось покраще покажуть. Зараз вони якби просто заручники, їх якимось чином десь там завезли і зараз за них торгуються, там, можливо, якісь обміни, все і так далі, але в кінці кінців, ну, дуже велику кількість.
Так, а скажіть ще, будь ласка, по Ізраїлю. Так, на фоні війни там, в Ізраїлі, ем, Сполучені Штати вже почали їм допомагати, вже навіть перша партія зброї до них приїхала. А Україні так само допомагатимуть після початку війни в Ізраїлі? Чи все ж таки допомога зменшиться від Сполучених Штатів Америки, зокрема?
Дивіться, дуже цікава ситуація, вона мені розвертається конкретно, пам'ятаєш, я говорила, що у нас має щось таке відбутися осінню, що кардинально поверне взагалі всю ситуацію на виворіт. І дивися, чи будуть допомагати, нам дають карту світ, якби говорять, так, будуть там те, що домовлялися, по домовленостям будуть видавати, але е, п'ятірка мечів, яка говорить, що допомагати будуть, але якийсь кризис, якась напруга в будь-якому випадку, вона тут є, конфлікт, він продовжується. І далі нам, на жаль, дають десятку пентаклів, це ми розуміємо, що це щось зв'язано з грошима, і ми знаємо, де це цьому хвіст. І, але потім сила, яка перекриває все. Все-таки я повторю свій суперстарий прогноз про те, що саме завдяки Ізраїлю, завдяки цієї кількості смертей світ перегляне ситуацію і нам почнуть сильніше допомагати, чим допомагали. Хоча, як ви дивитесь по п'ятірки мечів, це не про те, що в нас не буде якихось кризів. Кризи якісь будуть, можуть навіть бути призупинки, але допомога буде надсильною. Так що просто дайте цьому час, тому що все, що я сказала, через тиждень пишуть, а у вас не збулося. Ну, вибачте, я не Господь Бог.
Ну і варто, пані Людмило, сказати, що ви про це неодноразово кажете, що таро – це не про терміни, тобто мається на увазі не про дати. А, у Львові обласний військкомат, а, це зняли відео, так, люди, що він там відлупцював нібито чоловіка і одразу затяг його в військкомат. Зараз там проводиться службова перевірка довкола Львівського обласного військкомату. Скажіть, будь ласка, чи дасть результат ця перевірка, зрештою, чи буде в нас якось, ну, трошки по-іншому в окремих випадках, я не кажу, що всіх, це, бачите, це якісь такі окремі випадки, що так здійснюється мобілізація, але що мається на увазі от в більшості?
Ну, дивися, чи буде розслідування? Розслідування буде. І, на жаль, там будуть викриття. Наскільки я розумію, це не поодинокі випадок, і це те, що робиться, вибачте, мене доволі часто по сонцю кожного дня і так далі.
Який буде результат? Людину накажуть, по всім даним десь там відправлять, трошечки зменшать напругу. Я не можу все-таки, знаєш, сказати, що все там закінчиться благополучно і, і все зійде на, на нівець. Ні, я так не можу. Це все-таки якась політика, яка є, це повноваження, які даються людині, і людина проявляє їх в такому вигляді. Але е, вона їх не просто проявила по, по п'ять жезлів. Це тема, що був, був вчинений чи опір, чи, ну, це конкуренція. Як ви зробили, так я вам відповів. Це про саме дві сторони, які стояли і воювали.
І на завершення, пані Людмило, от дивіться, по тому періоду, в який, в який ми зараз перебуваємо, так, повномасштабна війна в Україні, війна в Ізраїлі, незрозуміло, що далі відбуватиметься в тих куточках світу, де також є оцей такий або заморожений, заморожена війна, або, ну, знаєте, оцей як, як вулкан, да, який спить. А ми перебуваємо в стані Третьої світової війни уже, ми до цього йдемо, чи все-таки цього, цього не буде?
Я не можу, е, давай перше, чи, чи ми перебуваємо, паж мечів, да, ми на грані. Це от конкретно за секунду до. Це ось е, на твоє питання, чи ми до цього йдемо, нам дають ну, просто надзвичайний супротив і е, бажання зупинити, гармонізувати, якось устаканити, щоб, щоб цього не було. Так воно буде чи ні, е, все-таки нам показують малий рівень, що його допустять.
Я сподіваюся, що ті, хто там приймають відповідальні рішення, знайдеться розум в тих головах. Дякую, пані Людмило, за ваш дорогоцінний прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами була таролог та екстрасенс Людмила Хомутовська. Залишаю посилання на YouTube-канал, на соцмережі пані Людмили. Заходьте, будь ласка, підписуйтесь. Всім всього доброго і до побачення.